Усім привіт! Мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні ми будемо дивитись для овнів розклад на грудень 2025 року, але це не останній розклад на цей рік. В мене ще є чим вас здивувати і будуть дуже цікаві нові формати. Тому не забувайте підписатись, поставити лайк, ну а ми будемо зараз з вами дивитись розклад. Спершу ми з вами подивимося настрій місяця, далі гроші, робота, стосунки, кохання, дім, здоров'я та таро підказка на місяць. Отже, для овнів дивимось з вами настрій місяця на грудень 2025 року. Настрій грудня для овнів 2025 року. Так. І це в нас трієчка пентаклів. Далі ми дивимось робота, гроші. Це в нас сімірочка жезлів. Потім кохання, стосунки. Вісьмірочка мечів, цікаво. І в нас ще здоров'я, дім. Це в нас трійочка жезлів. Цікавий розклад, цікавий. Він більше, знаєте, про те, що вам потрібно взагалі задуматись, куди ви йдете, чого ви хочете, чого ви боїтесь, і взагалі пробудувати плани на місяць. Але поїхала дивитись усе, як то кажуть, по порядку. На дні колоди у вас королева кубків, і я це врахую. Отже, в нас на грудень для овнів це трієчка пентаклів, і вона нам говорить про те, що в цьому місяці командна робота буде діяти найкраще, буде для вас найкращим рішенням. Тому якщо хтось у вас є з вашого оточення, хто може вам допомогти, підказати, кому ви можете делегувати певні якісь свої завдання, користуйтесь цим. Також трієчка пентаклів – це про те, що ви зосереджені на тому, що ви робите, і на своїх цілях. Ви знаєте, до чого ви йдете, ви знаєте, як ви це хочете, і ви дуже зосереджено над цим працюєте. Я би сказала, що якщо зараз такий період, коли трошки розсіюється ваша увага під кінець місяця, ми усі втомлюємось під кінець року взагалі, то трієчка пентаклів, вона нам говорить про те, що ми маємо конкретну ціль, не знаю, певно виконати певний план на грудень, наприклад, чи там за цей рік. І ми зосереджені. Тобто це про зосередженість, про роботу над тим, що ви конкретно хочете, про таку точковість, про концентрацію максимальну. І якщо у вас є команда, то працювати, звісно, в команді з підтримкою тих, хто вас саме можуть підтримати, зрозуміти, оточувати себе такими людьми. Але поїхали дивитись саме конкретно вже по сферах. І будемо додавати, звісно, що цю карту.
Отже, це в нас сімірочка жезлів, а це про те, що під кінець року ви, скоріше за все, на себе дуже багато взвалили, і ви вже не розумієте, що для вас важливо, що пріоритетно. Ви просто бачите у своєму списку дуже багато задач, які потрібно виконати, аби дуже красивий написати план, що мої результати 2025 року. Ось, будь ласка, трошечки видихніть і пам'ятайте, що тут у вас є трієчка пентаклів. І це саме про те, що ви маєте більше зосередитись на тому, що важливо. Ось з цих усіх жезлів, які ви для себе взяли як челендж, будь ласка, виділіть три основні пункти, які дійсно для вас важливі, які ви хочете зараз виконати і які принесуть вам певний результат. Це не означає, що ви до кінця року зараз досягнете усі цілі, які ви поставили для себе в січні, але 11 місяців, не знаю, ви трохи не допрацьовували. Це означає про те, що подивіться тверезо взагалі на те, скільки ви можете встигнути за грудень. Грудень – це всього лише 31 день. Якщо ми приберемо останній день 31 і ще Різдво, то це ще менше днів. І давайте ви більше сконцентруєтесь на тому, що важливо для вас зараз, можливо, завершити, можливо, певний етап завершити, можливо, щось навпаки почати, бо зараз вже нема в нас ретро Меркурія, тому можна починати справи. Що потрібно, можливо, перевести на якийсь інший рівень, чи поставити паузу. Подумайте, який ось цей маленький крок ви зможете зробити з певними задачами. Це не означає, що ви зараз маєте маханути і витиснути із себе усе, бо усі ваші карти показують, що ви саме в такому стані, коли ви можете розпилятись набагато, але краще зосередитись на тому, що дійсно важливо. От напишіть усе, що вам потрібно зробити, і я дуже раджу це зробити по сферах. Наприклад, це вам потрібно зробити суто, наприклад, для роботи, чи там по якомусь, да, для роботи. Поділіть, якщо для роботи у вас багато проєктів, на проєкти, що потрібно зробити, що вам потрібно зробити по дому, що вам потрібно зробити, підготуватись, наприклад, як до Нового року, що ви хочете купити. Поділіть і з кожного списку виділіть три основні речі, які ви дійсно зможете виконати. Проаналізуйте, що ви зараз можете до 31 грудня дійсно зробити за цей місяць, на що у вас вистачить сил, на що у вас вистачить часу, дивлячись на те, що у вас є ще інші сфери, якими потрібно займатися.
І якщо є можливість, скористайтесь нею, делегуйте певні питання, які ви можете перекинути на когось іншого, хто може вам, можливо, допомогти з вирішенням цих питань, тоді вам буде набагато легше рухатись, і ви себе не виснажите до кінця року, а навпаки, у січень увійдете з таким приємним відчуттям, що певні справи ви закінчили. Ми дуже часто хочемо одразу усе закінчити і поставити крапки. 1 січня в нас прямо новий рік, новий, як то кажуть, нова епоха. Але якщо ви хоча б якесь одне питання вирішите, одне, два, ви от прям їх дійсно вирішите, чи до якогось логічного моменту доведете, до якогось етапу, вже буде набагато приємніше, ніж розуміти, що ви зробили тут трошечки, тут трошечки, тут трошечки, а коли загалом подивитися, що ви зробили, то ви такі, ну а результату, в принципі, я ні до чого не дійшов, ні не було ніякого етапу, де я можу сказати, що ось тут я ось це зробив. Тому, будь ласка, сконцентруйтесь на цьому, аби себе не виснажувати. У стосунках і коханні у вас випадає вісьмірочка жезлів, а це говорить про те, що, знову ж таки, через ось ці усі ваші великі очікування від себе, нагромадження дуже багато справ, ви поринули у великі страхи. У великі страхи, що ви не виправдаєте якогось бачення вас іншими людьми, що ви будете не так якось себе почувати з іншими людьми, що вони будуть дивитися на вас не так, що ви не такий успішний, не такий класний чи що ще. Ви самі себе заганяєте в рамки і робите ось ці такі певні, будуєте страхи і межі, з яких просто вийти, але ви просто не хочете через те, що ви на себе накинули і маєте великі очікування від самого себе. Це непогано, але потрібно реально дивитись, що на даний момент, в дану точку, з певними перемінними фінансовими, часовими можливостями ви можете зробити. Бо це може відбитись на ваших стосунках з іншими людьми. Ви можете закритись і не впускати нікого всередину. Ні, це може і стосуватись і кохання, і друзів, і роботи з колегами, і взагалі з людьми. Ви можете максимально закритись, це не потрібно робити, особливо під кінець року взагалі не раджу. Тому, будь ласка, скиньте себе, пропрацюйте себе. Якраз у цьому місяці будуть виходити на моєму каналі медитації, тому ви зможете працювати з позитивним мисленням. От максимально з ним працюйте, щоб ви себе не заганяли і не робили ось ці надто великі, знаєте, над такі якісь списки, над плани, над цілі, які вам буде важко виконати, і через це воно буде впливати на стосунки з іншими людьми.
Дім здоров'я – це у вас трієчка жезлів, а це більше, знаєте, така карта, яка на грудень прекрасно підходить. Чому? Бо це ми будуємо плани, ми дивимося, що ми хочемо зробити, як ми хочемо зробити, куди ми хочемо рухатись. От якраз в грудні дуже прекрасний момент, чомусь усі про нього забувають, усі завжди хочуть якомога більше пунктів виконати, а потім похизуватися цим списком у соцмережах, і, в принципі, це нікому не потрібно, крім вам самих. А ось саме про будувати плани, прописувати, що і як ви хочете, що ви зробили зараз, що потрібно зробити, які цілі ви ставите на новий рік. Цілі, які були на 25-й рік, це 25-й рік, але ви маєте перейти в новий, як то кажуть, в новий вже рік і там вже планувати зовсім інше з огляду на того, як цей рік пройшов, що було і взагалі, які були результати, яке було відчуття. Знову ж таки, заплануйте для себе, можливо, на січень, да, бо зараз цей місяць, грудень, він буде важкий саме, я думаю, що фінансово, бо всі будуть купувати подарунки, намагатись класно відсвяткувати, кудись піти, щось купити і так далі. Заплануйте собі на січень вже, да, це от плани саме такі, січень, лютий, на найближчий час, це якийсь чекап здоров'я, здати якісь певні аналізи, перевірити те, що вас давно турбувало, можливо, сходити на сеанс масажів, про який ви давно мріяли. Зробіть подарунки для себе. Не забувайте робити подарунки для себе, заплануйте, що ви хочете змінити вдома, можливо, в офісі там, чи на вашому робочому місці, якщо ви працюєте з дому. Як ви хочете це змінити? Заплануйте, що ви хочете почитати в наступному році, що ви хочете подивитись, не знаю, передивитись якісь кіно, фільми чи якусь інформацію вивчити, якісь мови почати вчити, щось нове, якесь хобі завести. Подумайте і заплануйте максимально багато, максимально навіть не багато, а максимально те, що лежить до вашої душі. Продумайте глибинно, що вам буде важливо з огляду на цей рік, який пройшов. І зараз ми з вами подивимось ще таро підказку, що, як то кажуть, нам підкажуть карти на грудень для овнів. Грудень 2025 року, яка в нас таро підказка. А отже, дивимось. Це в нас рицар чаш. Прекрасна карта, і вона символізує про те, що ви будете сповнені емоцій, грудень пройде дуже натхненно, дуже з таким відчуттям, що ви правильно рухаєтесь у своєму темпі, ви сповнені ентузіазму, сповнені відчуття, що ви робите правильно, що ви йдете в правильному напрямку. Головне, пам'ятайте, що По той бік за вами лишаються не тільки якісь старі проблеми, переживання, але й ваші перемоги, які вас призвели до цього моменту, які ведуть вас далі по розвитку. Тому от саме таро підказка – це концентруйтесь ще на ваших відчуттях, почуттях, на тому, як ви себе почуваєте, знаєте, просмакуйте, прорефлексуйте усі ваші перемоги цього місяця, а усе, що у вас не вдалося, усе, що пішло щось не так, просто винесіть з цього певні уроки і зрозумійте, як потрібно рухатись далі у новому році. Ось такий розклад у вас, овни, на грудень. Я дуже дякую, що ви зі мною були. Не забувайте ставити мені вподобайку. А також не забувайте, що в грудні будуть виходити ще нові формати відео, тому це не останнє відео в цьому році. А отже, до зустрічі! Обіймаю!